Декілька сотень тернопільських пайовиків вже вкотре прийшли сьогодні під стіни Тернопільської облдержадміністрації, аби дізнатись, коли зможуть отримати свої квартири, які їм заборгувала будівельна корпорація «Укрбудінвест». Минулого вівторка, 7 червня, керівник корпорації Зиновій Щепановський по телефону запевнив людей, що сьогодні з необхідними грішми буде у Тернополі. Люди, які чекають на свої будинки вже роками, погодилися почекати ще тиждень і сьогодні знову прийшли під стіни облдержадміністрації.
Я не знаю, що робити. Влада хай робить. Ми заплатили має дві квартири по 100%. Сестра приїжджає за кордону, двоє дітей. Куди вона має йти жити? До Щепановського?
Я пенсіонер, мені 64 роки. Я все життя працював. Мої два сини, невістки, дружина в даний момент знаходяться за кордоном і працюють. Всі ми свої заощадження вложили в трьохкімнатну квартиру по Степана Бандери. І на сьогоднішній час ні квартири, ні грошей. По Степана Бандери з блоку А вложено 80% оплати, а забито тільки 6 паль.
До людей вийшов керівник будівельної корпорації «Укрбудінвест» Зиновій Щепановський.
Саме перше, я хочу попросити вас пробачення за ситуацію, яка склалася. Це саме перше. Друге, що я хочу сказати, я буду коротко. 23 числа цього місяця, так? Цього місяця, 23, це максимум, 23 числа ми відкриваємо офіси, 24-го, 25-го завозимо документацію і ми починаємо працювати. І ми починаємо будови. Я віддав частину свого бізнесу в Україні іноземцям. Сьогодні, вчора, вірніше, вони прилетіли на південь. Зараз я їду, документація там готова, там рішається це на рівні Кабінету міністрів Криму. Я їду і віддаю частину свого бізнесу.
Люди ж вимагали провести в облдержадміністрації нараду з головами ініціативних груп будинків Зиновієм Щепановським, а також представниками влади. Нараду під керівництвом заступника голови облдержадміністрації Миколи Головача провели безпосередньо під стінами адміністрації.
Серед 26 об'єктів станом на сьогодні, по яких будівельних точках здійснюється будівництво, на 8 є дозволи, видані Державною інспекцією архбудконтролю. Тобто, якщо зараз незначні затрати, допрацювати проектну документацію, вирішити питання по благоустрою, Вісім будинків можна здати. Якщо не витримуються такі позиції керівником корпорації «Інвест», поступила пропозиція створити кооперативи, вирішити питання стосовно землі, вирішити питання стосовно майнових прав.
20 червня на сесії ми забираємо, приймаємо рішення по ще одному будинку, це вулиця Юності, який передається власність громади, яка об'єдналася. Сьогодні я хочу сказати, що є пропозиція, і ми направили листи, нехай Зиновій Васильович надасть міській раді перелік дольовиків по кожному будинку, для того, щоб могли дати людям, для того, щоб люди могли між собою знати, хто де в якому будинку є, і об'єднатися для потреби, якщо є потреба, передати це людям. Міська рада сьогодні готова надати, звільнити вас від сплати державного мита по судах.
Кримінальна справа розслідувалась з грудня місяця, з 18 грудня фактично до 14 червня. Значить, справа розслідувана, обвинувачення пред'явлено Зиновію Васильовичу по декількох статтях Кримінального кодексу, в тому числі по статті 191 частині 5, тобто розкрадання коштів в особливо великих розмірах. Значить, сьогодні після цього зібрання, отут є Зиновій Васильович, ми його запрошуємо в прокуратуру і визначаємося стосовно міри запобіжного заходу.
Наступне зібрання пайовиків будівельної корпорації «Укрбудінвест» призначили на 11 годину 23 червня. Наразі люди думають, що робити далі.
Будемо об'являти, ставити палатки, об'являти голодовку і блокувати обласну раду.
Ми створили кооператив, і якщо Щепановський не відновить будівництво, будемо змушені забирати у власність ці земельні ділянки і на основі майнових прав також вимагати передачу незавершеного будівництва будматеріалів, тобто у власність кооперативу, і добудувати за кошти пайовиків. Там нам вийде, що по 10 мільйонів гривень потрібно буде доплачувати. Тобто з кожного пайовика по 30-40 тисяч гривень.